І так, друзі, всім доброго дня. Це п'яте відео, в якому ми говоримо про досить цікаве обладнання від компанії Icma. Ви вже могли зрозуміти, що компанія Icma є системним виробником різноманітного інженерного обладнання для систем опалення водопостачання. І не повірите, в цьому відео ми поговоримо про досить прості речі, про фітинги, але високотехнологічні фітинги, які компанія виготовляє для монтажу різноманітних трубних систем. В першу чергу хотілося б віддати належне продукції, призначеної для монтажу металопластикових трубопроводів. Це класичні труби ПЕРТ, армовані алюмінієм. Такі трубопроводи, до речі, на відміну від труб, які не армовані алюмінієм, мають 100% захист від дифузії кисню. І з ними досить легко працювати. При прокладанні трубопроводів можна мінімізувати кількість колін за рахунок вигину самої труби. Але, звичайно, що технології металопластикових трубопроводів, вони досить давно були запропоновані ринку і вони значною мірою модифіковувалися і змінювалися. Зараз на заміну металопластиковим трубам приходять труби із зшитого поліетилену. Тим не менше, велика кількість систем змонтована з використанням такого типу трубопроводів. І ми маємо проблему забезпечення якісного з'єднання труби з фітингом, як різьбовим, так і перехідним, так і трійниками. І на відміну від ось тих цангових різьбозатискних з'єднань, які були раніше, в які вимагали постійного підтискання, індустрія давно запропонувала рішення, яке не вимагає обслуговування в процесі роботи. Це рішення з використанням прес-фітингів. Звичайно, компанія Icma запропонувала свій продукт, який достатньо технологічний, і цей продукт має свої певні особливості. Дуже хотілося б звернути вашу увагу на фітинги для металопластикової труби. В першу чергу зверніть увагу на колір латуні. В основі цих фітингів та сама латунь, яку ми можемо побачити в іншій продукції і інших трубних системах від компанії Icma, це латунь CW617N. Але такий тип латуні в чистій формі не можна застосовувати при створенні фітингів для трубопроводів систем питного водопостачання. Враховуючи, що це складна інженерна задача, її можна рішити двома шляхами: або використання ДЗР латуні, або, як зробила компанія Icma, вона розробила спеціальне покриття, яке називається Semter, яким компанія покриває фітинги як ззовні, так і зсередини. І це покриття при взаємодії з оточуючим середовищем забезпечує більшу хімічну стійкість. При взаємодії із водою воно мінімізує процес вимивання цинку і свинцю, який є у складі латуні CW617N як сплаву.
Таким чином, це покриття зменшує інтенсивність вимивання цих шкідливих компонентів водою і дозволило пройти сертифікацію при створенні систем для питного водопостачання. Тому ви можете побачити такий досить нестандартний колір всіх фітингів під прес-системою, яку виготовляє компанія Icma. Це покриття називається Semter, як, власне кажучи, і вся трубна система прес-фітингів. Що стосується конструктивних особливостей, то компанія Icma зробила втулочку із нержавіючої сталі, при цьому вона проходить додаткову обробку, яка називається процесом солюбілізації. З однієї сторони це дозволяє підвищити корозійну стійкість, з іншої сторони збільшує механічну міцність нержавіючої сталі, яка буде впресована і захоронена відповідно або в стяжку, або, можливо, в стіну. Також при роботі з такими трубними системами ми з вами знаємо про те, що найбільша проблема – це забезпечення при монтажі повного занурення труби у фітинг. Для того, щоб візуально можна було якісно перевіряти кожне з'єднання, компанія розробила достатньо великі контрольні отвори, по яким наочно видно наявність труби, яка вплотну торкається до, яка зайшла повністю настільки, наскільки вона повинна зайти в конструкцію фітингу. Тому за рахунок оцих великих контрольних отворів на досить контрастній по кольору тримаючій шайбі, яка тримає гільзу, чітко видно, чи до кінця в нас труба зайшла, чи не до кінця. Також, до речі, видно, чи рівно організований різ труби. І якщо різ нерівний, то ми будемо бачити не з всіх сторін щільне прилягання труби по відношенню до країв фітингу. Також компанія залучилася досвідом в співпраці з автомобільною індустрією. І, по-перше, в конструкції таких фітингів в них повинні бути гумові ущільнення. Компанія Icma використовує їх два. При цьому, перед тим, як гумові ущільнення будуть змонтовані на фітинг, їх обов'язково контролюють їхню якість, і таким чином це дозволило, скажімо так, уникнути використання пошкоджених кілець. І компанія називає це технологією з нульовим дефектом гумових кілець, тобто всі гумові кільця, які є на фітингах, вже проходять подвійну перевірку, таким чином вони точно зможуть забезпечити надійність і герметичність під час пресування такого фітингу. При цьому, до речі, також компанія залучилася деякими аспектами і алгоритмами із автомобільної промисловості і контролюється наявність саме двох кілець на кожному фітингу зі сторони трубопроводу. Бо коли ми бачимо фітинг уже зі попередньо змонтованою гільзою, то звичайно, що ми не можемо проконтролювати візуально наявність саме двох інших кілець. Тому на технологічному процесі забезпечується подвійний контроль. Що цікавого також, це те, що при проєктуванні форми ялиночки, яка повинна утримувати трубу на фітингу, компанія повинна була знайти певний баланс між висотою ялинки і, скажімо так, забезпеченням герметичності при відсутності процесу опресовки фітингу. Таким чином, всі фітинги проєктувалися для того, щоб гарантовано потікти, якщо з'єднання не опресоване, при умові випробування водою з тиском в 3 атмосфери. Тому якщо ви будете захоронювати таку трубну систему в підлогу або в стіну, то, будь ласка, не забудьте опресувати водою з тиском не менше 3 атмосфер, і тоді всі ті з'єднання, які за якихось причин були не запресовані, вони обов'язково потечуть. Ну і під час монтажу на що обов'язково потрібно звертати увагу? Ну, по-перше, це трубопроводи. Да? Це трубопроводи, металопластикові труби з конкретною товщиною стінки. Наприклад, 16-2.0. По-друге, важливим моментом є перед проведенням з'єднання це якісний перпендикулярний різ, тому ножниці, які використовуються для цього, повинні бути новими, ніж не повинен бути заломленим і достатньо гострим. По-третє, важливим аспектом є процес калібрування. Для цього варто використовувати правильні калібратори, які забезпечують не тільки рівномірне розширення, не розширення, а стабілізацію внутрішнього отвору трубопроводу, а й також знімають і зовнішню, і внутрішню фаску. Це дозволяє забезпечити якісну підготовку кінця труби перед виконанням з'єднання і гарантує, що під час надягання труби на фітинг не буде відбуватися заломлення, закусування гумки. При цьому труба легко входить в фітинг. І далі ви можете використати будь-які із наявних кліщів, які у вас є, профіль TH, H або U. Всі ці три типи профілів, які найчастіше зустрічаються на нашому ринку, придатні для застосування з даною системою, тому що її проектували як універсальне трубне рішення. Що ми отримуємо на виході? На виході ми отримуємо якісне, надійне, герметичне з'єднання, яке може бути захоронене в стяжку при умові, що таке з'єднання пройшло гідравлічне випробування, ви використовували відповідну трубу і відповідні інструменти з відповідним профілем кліщів. При цьому таке трубне з'єднання витримує, може працювати, може взаємодіяти не тільки з водою, а й з водним розчином гліколю концентрацією до 50%, витримує нормальний температурний режим до 95 градусів із тиском теплоносія в системі до 10 атмосфер. Тому, хоч, можливо, така трубна система не є дуже актуальною, популярною, як основна трубна система на сьогоднішній день, все рівно велика кількість інсталяторів використовує це обладнання. Тож, друзі, давайте використовувати якісне і надійне обладнання навіть у ремонтних цілях, якщо це відбувається. Ну і, мабуть, Найбільш цікавою частиною нашої сьогоднішньої з вами розмови є презентація нової трубної системи, нових фітингів, які розробила компанія Icma. Це аксіальні фітинги, що працюють по технології натяжної гільзи і побудовані на основі труби із зшитого поліетилену. Причому ви знаєте, що серед трубопроводів зшитого поліетилену існує велике різноманіття різних методів виготовлення таких труб. Мається на увазі методів зшивки поліетилену PEX-A, PEX-B, PEX-C. Ми про це з вами трохи детальніше поговоримо на наступних зустрічах і наступних відео. Але першочергово ця трубна система, слід зазначити, проектувалася під трубопроводи PEX-A. Причому фітинг буде універсальний як для трубопроводів не армованих алюмінієм, так і для трубопроводів серії Stabil, які будуть армовані алюмінієм. Відмінність буде у діаметрі та товщинах гільз, які потім ззовні обтискатимуть таку трубу. Серед особливостей, окрім того, що це труба PEX-A, важливо також контролювати стінку труби. І ви знаєте, що всі виробники трубних систем адаптують фітинги під трубу з конкретними властивостями, не тільки фізичними, а й пластичними і термопластичними властивостями. Тому фітинги зроблені із чистої латуні, яка, до речі, проходить подвійну термічну обробку, тому що після того, як латунь штампують після нагрівання, змінюється структура латуні, вона буде достатньо крупнозернистою, що може вплинути на міцнісні характеристики компонентів під час їхніх експлуатацій. Тому для того, щоб покращити ці властивості, компанія робить подвійний опал як фітингів, так і гільзи, забезпечуючи зниження зернистості структури і підвищення механічних характеристик. Також при проєктуванні враховувалися зусилля, які виникають на трубопроводах під час монтажу, тому що після того, як ми проведемо з'єднання, таке з'єднання гільза все життя витримує зусилля, які формуються зі сторони труби, які намагають її розперти. Тому при використанні іншого типу трубопроводів ми можемо отримати проблему. На момент монтажу з'єднання було герметичне, а під час певного періоду експлуатації з'єднання втратило герметичність, наприклад, тому що гільза була тріснута. Сама трубна система проєктувалася з розрахунковими умовами, це тиск в 10 бар і температурний діапазон від мінус 20 до плюс 90 градусів. Ну, звичайно, що привілеюючим при обмеженні в температурному діапазоні будуть саме властивості труби. Станом на сьогодні маємо трубу PEX A16 з товщиною стінки 2,2. Це труба не армована алюмінієм, вона ідеально підходить для прихованого прокладання трубопроводів. До речі, прокладати таку трубу в стяжку або в стіну необхідно обов'язково з використанням теплоізоляції з піненого поліетилену. Причому бажано, щоб діаметр теплоізоляції був дещо більшим, ніж діаметр труби. Це дасть можливість при захороненні її в стяжку отримати люфт достатній для компенсації лінійних теплових розширень, які діятимуть на трубу в процесі роботи у складі системи опалення. Коли ж ми говоримо, саме тому, до речі, коли ми монтуємо прямолінійні ділянки в стяжку, необхідно кожних 6 метрів робити поворот на 90 градусів, тоді ця ділянка буде вважатися ділянкою з жорсткими опорами, і тоді лінійне розширення повинно компенсуватися саме простором між теплоізоляцією і трубою. Тому, до речі, варто теплоізоляцію брати трошечки більшого діаметру. При проєктуванні компанія розробила гільзи односторонні, тобто у гільзи є одна сторона з внутрішньою знятою фаскою, якою вона повинна після виконання з'єднання дотикатися до краю фітингу зі сторони трубопроводу. На фітингу нанесене маркування, яке вказує діаметр фітингу і тип труби, яка використовується або повинна бути використана, мається на увазі по фізичним розмірам 16, 2,2. Також є маркування Made in Italy, причому це маркування методом гравіювання, тобто це навіть не гравіювання, а виштамповки, тобто не нанесення лазером, як часто можна зустріти там в китайських виробників, а іменно така виштамповка, яка робиться на заводі в Італії. На що слід звертати увагу при виконанні з'єднання? Ну, насправді, процес виконання з'єднання досить простий, і необхідно фактично два інструменти і труборіз або ножниці. Для того, щоб забезпечити надійне з'єднання перед виконанням, ми повинні, по-перше, передивитися, чи немає ніяких пошкоджень на самому фітингу. Саме тому, до речі, компанія Icma з заводу пакує фітинги в поліетиленові пакетики по 10 штук, щоб мінімізувати тертя між ними і пошкодження тієї зони, яка проводить герметизацію. Герметизація цього типу фітингів, на відміну від фітингів, яка із прес-систем, вона відбувається без використання гумових ущільнень, виключно спираючись на властивості трубопроводів зшитого поліетилену технології PEX. Тому таке з'єднання потенційно набагато надійніше, ніж з'єднання з використанням гумових ущільнень, які з часом можуть втрачати свої властивості. Тому для виконання з'єднання ми, по-перше, повинні провести візуальний огляд на відсутність дефектів. По-друге, поверхня повинна бути чистою, без піску, бруду і інших механічних включень. По-третє, нам після того, як ми відміряли і відміряли і знаємо, яку довжину труби нам потрібно змонтувати, необхідно забезпечити якісний поперечний різ труби. Це виконується ножницями будь-якого типу, з прямим, з косим ножом. Тут уже ваша фантазія впливатиме на вибір інструментів, але головне, щоб різ був рівний, без надривів, без заломлення труби.
Наступне, що потрібно зробити перед виконанням з'єднання, це одягнути гільзу правильною стороною, так, щоб внутрішня знята фаска на гільзі дивилася в напрямку фітингу майбутнього з'єднання. Наступний етап: бажано використовувати калібратор, який відповідає тому типу труби, який ви використовуєте. Причому, якщо ви будете працювати інструментами не від компанії Icma, важливим моментом є довжина калібратора, тому що при використанні інструменту, наприклад, Rehau, його довжина калібратора набагато більше, наша труба буде розширена більше, ніж треба. І тоді, коли ми будемо монтувати трубу на фітинг, ми отримаємо занадто глибоке занурення фітингу в трубу, і коли потім буде натягуватися гільза, велика кількість матеріалу буде під гільзою, що призведе до збільшення механічних навантажень на гільзу і, звичайно, до потенційного пошкодження з часом. Під час розширення, неважно, це буде електричний, гідравлічний чи механічний інструмент, необхідно забезпечити мінімум одноразове провертання труби, не труби, а розширювальної головки всередині в трубі. На кут хоча б в 15-20 градусів. Цього достатньо, щоб забезпечити рівномірний безбороздове розширення. І після того, як ми розширили трубу, ми намагаємося запихнути фітинг в трубу або трубу на фітинг. Ми бачимо, що труба не заходить далі, ніж опірне кільце. Опірне кільце має такий прямокутний профіль в розрізі. Наступний інструмент, який нам потрібен для того, щоб завершити з'єднання, це натяжний інструмент. Натяжний інструмент може бути як ручним, так і гідравлічним або електричним в нашому випадку. При монтажі або при користуванні цим натяжним інструментом важливо використовувати такі губки, які відповідають відповідному профілю фітингу. Бажано, щоб це були оригінальні інструменти, які акредитовані, атестовані компанією Icma, які прийнятні до застосування. Далі, після монтажу ми повинні забезпечити дотягування гільзи впритул до фітингу, але також слід слідкувати за тим, щоб інструмент і гільза не перетягнула, щоб інструмент не перетягнув гільзу. Отже, гільза натягнута, ніяких деформацій гільзи ми не бачимо. Ми бачимо рівне, якісне з'єднання, яке гарантовано витримає той тиск, який ми зараз будемо в нього давати. На всяк випадок повторимо процедуру з'єднання. З протилежного кінця ми змонтуємо фітинг з внутрішньою різьбою, для того, щоб мати можливість потім підключити кран і манометр. Знову ж таки, повертаємося до почерговості виконання робіт. По-перше, відміряли і відрізаємо трубопровід так, щоб різ був перпендикулярним. По-друге, перед тим, як виконувати будь-які маніпуляції з розширення труби, одягаємо гільзу правильною стороною в напрямку до фітингу. Потім проводимо розширення з обов'язковим проворотом.
Одноразового провороту достатньо. І, використовуючи той фітинг, який ми збираємось змонтувати, знову контролюємо, щоб труба не заходила занадто далеко. Проводимо монтаж гільзи. Все, наше з'єднання зроблене, як бачите, воно не зайняло багато часу. Ну і зараз спробуємо загерметизувати кінці для того, щоб перевірити, чи пройде наше з'єднання гідравлічне випробування. Для цього ми ущільнимо наші різьби. Я думаю, що нам зараз оператори прискорять трішки процес монтажу. Як бачимо, наше з'єднання опресоване тиском понад 10 атмосфер. Не треба так знущатися із тими манометрами, але обидві з'єднання, які ми виконували, і навіть ті з'єднання, які пакувалися, пройшли наш невеличкий тест на герметичність. До речі, коли ви це будете робити в реальних системах, для того, щоб отримати гарантійний сертифікат на виконану з вами систему опалення, необхідно виконання кількох умов. Перша умова – ви маєте бути акредитованим інсталятором, тому незабаром з'явиться на сайті Icma.ua з'явиться перелік атестованих інсталяторів, які пройшли навчання і підтвердили свої знання і вміння по роботі з цією трубною системою. По-друге, ви повинні провести гідравлічне випробування, яке передбачає два етапи виконання. Це первинна опресовка, потім через кілька годин повторна опресовка з компенсацією теплових розширень або звужень рідини. І вже повторно зняття параметрів фактичного тиску і втрат тиску за добу змонтованої вами системи і перевіреного процесу і проведеного процесу гідравлічного випробування. Випробування робиться тиском не менше, ніж вдвічі більшим, ніж номінальний тиск, з яким працюватиме ваша система. Тільки після випробування трубну систему можна захоронювати в монтаж, заливати стяжкою, і тільки при наявності протоколу виконаного випробування, виконаного акредитованим інсталятором, при наявності фотозвіту процесу проведення випробувань, можна отримати гарантійний сертифікат, де всі з'єднання, всі трубні фітинги і з'єднання і труба, змонтовані такого типу об'єктах, будуть мати гарантійний сертифікат, підтверджений європейськими страховими компаніями на достатньо великі суми. Тож, друзі, Давайте працювати з тими матеріалами, які дозволять вам швидко і якісно виконувати поставлені задачі. І головне, не забувайте про технологічні послідовності, яких не можна пропускати і в яких завжди треба дотримуватися. Тому що недостатньо взяти якісну трубу, взяти якісні фітинги, якісний інструмент і зробити це все в тому порядку, який вам би хотілося. Завжди потрібно дотримуватися тієї послідовності і звертати увагу навіть на найдрібніші деталі. Тоді виконана вами робота буде достойним чином оцінена зі сторони клієнтів, а виконані вами з'єднання будуть працювати довго і щасливо. Тож, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.